Доброго часу, друзі! Україна, Волинська область. І сьогодні знімемо такий відеозвіт по використанню, ну, скоріше не по використанню, а результат лікування рослини від хлорозу за допомогою хелатину заліза. Ну от ми і біля того самого деревця, яке ми знімали відео по хлорозу, на даному етапі виглядає так. Як деревце виглядало дванадцять днів, от покажу пальцем, буде в цьому углу в кінці відео посилання на відео, як воно виглядало. От, а ось так воно приблизно виглядає зараз. Значить, повторюся, повторю слова з прошлого відео. Я не рекомендую ніяких там бадяг розводити желізного купоросу з содами, ще з чимось. Під відео про хлороз там чоловік мені ще один дивний метод порекомендував, щоправда, згодом видалив цей коментар. Друзі, попрошу, якщо вже пишете коментар, пишіть конструктивний, і, значить, ми його обговоримо і будемо знати, чи варто, значить, застосовувати ваші методи, чи ні. Ось результат методу, який застосовую я і рекомендую людям. Значить, рослинка, от бачимо, поражені листочки хворобою чи недостачею желіза. Далі вже пішли зелені, нормальні листки. Ну, ще не зовсім вони набрались окрасу. Пройшло дванадцять днів після першої обробки і два дня після другої обробки. Ну, обробки желізом провожу в два прийоми. Ось так на прикладі цієї рослинки е, можна, е, показую, як можна вилікувати хлорози. Е, хлороз е, саме по недостачі желіза, оскільки хлорозів є декілька видів. Ну і тут були, е, вона вибивала рослина сплячі бруньки на стовбурі, ми вже їх повидаляли. Е, значить, рослина жива і, думаю, буде е, розвиватись досить хороше. Отакий от результат по використанню. Значить, в кого хлорозять рослинки, користуйтесь методом, щоб ваші рослини були здорові. На цьому, друзі, буду завершувати відео. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Пам'ятаємо, все буде Україна!